Усім привіт! Це подкаст флоу про книги, бізнес та ідеї, і я його ведучий, Юра Гнатюк, український ай ті-підприємець, співзасновник компанії KainGeek і ей ай-агенції EasyFlow. Невелике прохання до усіх, хто мене слухає. Якщо вам корисна інформація, про яку я говорю в подкасті Flow, будь ласка, підпишіться, залишіть своє рев'ю, поділіться лінком на цей епізод зі своїми друзями. Я буду вам вдячний за це, це допомагає проекту і мотивує мене продовжувати. Сьогодні ми поговоримо про книгу You Are Not So Smart. Її написав Девід МакРейні, науковий журналіст, письменник, блогер, який фактично створив посібник по різних формах упередження, самонавіювань і самообману. Девід пише: подивіться навколо. Телефони, комп'ютери, інтернет, високі будинки, літаки. Ми, як людство, створили цікавий світ. І це насправді вражає. І нам здається, що ми логічні, раціональні і дуже розумні істоти. Але чому тоді ми зранку не можемо знайти свої ключі? Чому забуваємо, навіщо зайшли в кімнату? Чому прокрастинуємо, переїдаємо, віримо фейкам і мріємо про шкідливі речі, які ж самі знецінюємо? Чому ж? Відповідь – через когнітивні викривлення. Сьогодні, власне, поговоримо про них та про інші міфи, ілюзії нашого мислення та забавну властивість нашого мозку обманювати самого себе, і про те, чому навіть найрозумніші з нас дуже часто поводяться ірраціонально, і що з цим усім робити. Книга You Are Not So Smart – це сорок вісім досить коротких розділів, кожен з яких розбирає якесь окреме когнітивне викривлення чи якусь логічну помилку. Від ефекту Даннінга-Крюгера до confirmation bias, від праймінгу до самосаботажу і так далі. Кожен розділ починається з міфу, у який ми, як люди, віримо, і закінчується реальністю з фактів, які спростовують цей міф чи упередження. Основна ідея книги, що ми не такі розумні, як нам здається, і що наш мозок – це далеко не суперкомп'ютер, а швидше досить такий посередній старенький ноутбук з купою багів та еволюційно закладених паттернів, через які ми намагаємося оптимізувати цей складний світ, дуже часто через спрощення. І ці спрощення, евристики, упередження, ілюзії дуже часто шкодять нам. Бо ми живемо в світі, де, очевидно, щодня приймаємо десятки рішень, особистих, професійних, і більшість з них, на думку автора, зовсім нераціональні, як ми звикли думати. Але якщо ми навчимося бачити ці паттерни та упередження в собі, то зможемо як мінімум інколи контролювати їх та мінімізовувати їх потенційно негативний вплив на наше життя. Далі поговоримо про деякі розділи та думки з книги.
Підтвердження переконань або confirmation bias. Уявіть, що ви в офісі на обіді зі своїми колегами і під час розмови заговорили про якийсь новий електромобіль. Наприклад, про нове бі ем ве. Жартуєте про її вигляд, якийсь футуристичний дизайн, якісь функції. І після обіду ви повертаєтеся до роботи, швидко забуваючи про цю розмову. Але того ж вечора, ідучи додому, помічаєте на дорозі кілька цих нових бі ем ве, які нібито раніше не траплялися вам так часто або взагалі. І це видається дивним. Наступного дня ви свайпаєте свій інстаграм і теж натикаєтеся на рекламу цієї бі ем ве. Трохи пізніше друг надсилає вам статтю про нові електромобілі, і там згадується теж ця марка. Тепер ви вже починаєте думати, що це якийсь знак Всесвіту, якісь сигнали, але це явище називається просто confirmation bias, упередження підтвердженням, класичний баг нашого мислення, який добре відомий в психології. Насправді, за той самий час ви бачили десятки інших автомобілей, постів, статей, але ваш мозок проігнорував їх, проігнорував фактично все, окрім того, що стосувалося в цьому контексті бі ем ве, і виділив, власне, те, що підтверджує вашу увагу до цієї машини. Той самий паттерн в ситуації, коли ви, наприклад, переживаєте болісне розставання, і в той момент кожна пісня про любов звучить так, ніби вона написана саме про вашу історію і про вас. Це упередження підтвердження. Це ніби фільтр в нашій голові, бо ми підсвідомо тягнемося до інформації, яка підтверджує наші думки, інтереси і часто ігноруємо факти, які їм суперечать. Це така автоматична схильність шукати те, що підкріплює вже наявну ідею. Без confirmation bias, напевно, теорії змови мали б не так багато шансів бути популярними. Але там, наприклад, якщо ви вірите, що електромобілі – це майбутнє, то ви легко знайдете в інтернеті безліч статей про їхню ефективність. Але якщо вважаєте, що це переоцінена технологія, то так само знайдете купу доказів, що батареї ненадійні чи дорогі, і це все шкодить довкіллю. Наш мозок працює як селективний алгоритм, він поглинає інформацію, яка підтримує наші переконання і відкидає все інше. І про це потрібно пам'ятати. Про атаки акул і радон. Не впевнений, як ставити наголос в цьому слові, але суть не в цьому. Новини про напади акул, телебачення, крик і кров. Наскільки часто ви чули про те, що радон когось вбив? А це насправді дуже небезпечний хімічний елемент, який не має ні запаху, ні кольору. Це про те, що наша оцінка ризику базується не на даних, а на тому, наскільки часто згадується якийсь приклад чи якась ситуація. Це називається евристика доступності, бо шанс померти від цього радону Набагато більший, ніж від акули. Але страх активує те, що нам зустрічається частіше, і про те, що ми чули десь недавно в якомусь ЗМІ. І саме тому ми радше уникнемо поїздки в місця, де були напади акул, ніж встановимо в домі датчик чадного газу. Про упередження нормальності. Ілюзія часто звучить так в нашій голові. Якщо щось ніколи не траплялося, значить цього і не трапиться. Реальність така, що ми просто ігноруємо потенційні ризики, бо наш мозок хоче триматися за звичну картину світу. Приклад, люди не евакуються перед ураганами, про які повідомляє держава, бо раніше ж нічого такого не було за їхньою пам'яттю. Про помилку техаського стрільця. Історія про те, що Сполучені Штати були свідками трагічних вбивств двох своїх президентів – Лінкольна та Кеннеді, і обох застрелили з інтервалом у століття, а вбивці мали цікаві схожості. Обидва мали три імені по п'ятнадцять літерів. Далі ці подібності тривають. Обидва президенти були вбиті в п'ятницю, сиділи поруч зі своїми дружинами. Лінкольна застрелили в театрі Форда, Кеннеді в машині Лінкольн, виготовлені Фордом. Після цих смертей обох замінили віце-президенти з прізвищем Джонсон, Ендрю Джонсон, народжений у тисяча вісімсот восьмому році, і Ліндон Джонсон, народжений рівно через сто років у тисяча дев'ятсот восьмому році. І всі ці зв'язки здаються неймовірними, навіть моторошними. Це явище відоме як помилка техаського стрільця. По суті, це коли наш мозок пов'язує випадкові події, надає їм сакрального значення, створює закономірності там, де насправді їх немає, бо вони не мають особливого значення. Уявіть собі ковбоя, який стріляє навмання в стіну, а потім малює мішень навколо цих місць, де найбільше куль. Збоку здається, що він влучив точно в ціль, кожного разу причому. Це, власне, є суть помилки техаського стрільця. Коли ми віримо в певну ідею чи закономірність, ми несвідомо ігноруємо будь-яку іншу інформацію, яка суперечить цій ідеї і цій вірі. Ми фокусуємося лише на деталях, які підтверджують наші переконання, і не звертаємо увагу на ті, що не вписуються в цю історію, в ці переконання. Щодо Лінкольна та Кеннеді, там дуже багато відмінностей. Лінкольн був баптистом, Кеннеді – католиком. Лінкольна вбили з пістолета, Кеннеді з гвинтівки, одного вбили в Вашингтоні, іншого в Техасі. Але це не так цікаво, як збіги. От, власне, ця помилка техаського стрільця – це тоді, коли наш мозок намагається знайти сенс в цих збігах. Ми фокусуємося, власне, на цих збігах і ігноруємо всі відмінності, створюючи шаблони там, де їх насправді немає.
Про Ейнштейна та авторитети. Ейнштейн не любив яєчню. Отже, яєчня – це дуже поганий сніданок. Це класичний аргумент від авторитету. Навіть якщо людина геній, це не робить, очевидно, її експертом у всьому. Але ми, як люди, постійно піддаємося цим логічним викривленням, і серед них це вже згаданий аргумент від авторитету, хибна причинність, ми плутаємо збіг з закономірністю і вибірковість даних, бачимо лише те, що підтверджує нашу думку. Про число Данбара. Девід пише, що наш мозок не створений для соціальних мереж, він там багато про інтернет говорить, і що людина еволюційно здатна підтримувати близькі стосунки лише приблизно зі ста п'ятдесятьма людьми там, в цілому. Це так зване число Данбара, тобто межа, за якою втрачається справжній соціальний зв'язок, і все, що понад цією цифрою, це вже симуляція близькості. Про self-serving bias. Девід також пише, що коли у людей все йде добре, то ми схильні вважати, що це наша заслуга. Але коли все йде погано, то ми завжди знайдемо собі виправдання. І це називається упередження на користь себе, self-serving bias, бо люди вірять, що вони розумніші, етичніші, красивіші та взагалі менш упереджені, ніж всі інші. Найіронічніше, що навіть коли ми чуємо про це упередження, ми думаємо, так, це правда, але це ж не про мене, це про інших. Власне, це дуже хороша ілюстрація його дії. Сприймати себе винятком з правил – це ілюзія, ми помилково вважаємо себе менш вразливими, ніж насправді є. The Third Person Effect. Девід також згадує про те, що люди вірять, що реклама, пропаганда або маніпуляції впливають на інших, але не на нас. Це називається ефект третьої особи. Коли нам здається, що всі навколо легковірні, а от ми такі справжні глибокі мислителі. Ви можете бути впевненим, що телебачення зазомбувало інших, але тільки не вас, що реклама – це для слабких та дурних, але факт лишається фактом. Саме більшість людей вважають себе менш вразливими, ніж середньостатичний глядач, і саме в цьому полягає ілюзія. Про конформізм. Девід також пише, що люди зазвичай думають, що мають унікальний стиль і дуже сильно відрізняються від всіх інших. Але насправді, коли ви опиняєтеся в новому середовищі, ви зазвичай максимально швидко підлаштовуєтеся, бо конформізм – це еволюційний інструмент виживання. Про праймінг. Девід також згадує про праймінг в контексті того, що люди думають, що завжди контролюють свої думки та поведінку. Але насправді праймінг – це коли навіть слова, які ви щойно прочитали, можуть вплинути на те, як швидко ви йдете, скільки грошей залишите на чайові, або як агресивно відреагуєте на якусь помилку.
В книзі згадується експеримент, де вам дають завдання з різними фразами, і серед цих фраз є слово старість, пенсія або зморшки, і потім вимірюють, як швидко ви йдете, і в реальності в цьому експерименті виявляється, що більшість людей починають йти повільніше після прочитання цих слів. І це не магія, це підсвідомі асоціації, і, в принципі, весь сучасний маркетинг побудований на цьому. Від запаху хліба в супермаркеті до формування меню в ресторані. Про конфабуляцію. Ще одна ілюзія, що ми часто впевнені, що точно знаємо, чому приймаємо рішення. Але часто реальність така, що ми частіше просто вигадуємо раціональне пояснення вже після того, як щось просто інтуїтивно чи емоційно обрали, чи щось вирішили. Приклад, людина вибирає вино за етикеткою, а потім каже, що мені подобається цей букет запаху, смаку, ця терпкість. Якщо говорити про мій досвід застосування ідей з книги, то тут <laughs> стільки прикладів, що насправді досить складно обрати щось одне. І насправді фактично по кожному розділу можна для себе щось виписати і спробувати підібрати умовно антиотруту. Але в загальному перша, перша і найосновніша ідея – пам'ятати і не думати, що ти такий розумний і унікальний. Бо наш мозок майстерно підкидає нам це відчуття винятковості, а от, власне, інтелектуальна скромність – це, це дуже окей, і це дуже правильно. Також потрібно пам'ятати, що тобою можуть маніпулювати. І не тому, що ти слабкий, дурний, а тому, що ти людина. Емоції, заголовки, порядок подання фактів, навіть колір кнопки на сайті – все це має значення. Також ідея про те, що варто не приймати рішень одразу на емоціях, або коли ти злий, голодний, втомлений, або навпаки занадто змотивований і відчуваєш забагато натхнення, варто зупинитися і не приймати важливих рішень. Бо емоції хочуть негайної дії, але це часто не найкраща дія. Також дуже банальна ідея про те, що варто перевіряти інформацію та факти, особливо ту інформацію, яка ніби підтверджує твою правоту, бо саме вона найпідступніша. І це вміння перевіряти джерела – це не про якусь академічну педантичність, а про гігієну мислення.
І, напевно, основна ідея, яка прийшла мені під час прочитання цієї книги, і така найбільш неочевидна, це про те, що потрібно вміти вчитися в людей, які тобі не подобаються, які тобі некомфортні. Тобто розуміти, що вчитися можна навіть в тих, з ким ти не згоден. Тобто відокремлювати ідею від того, хто її озвучує. Не знецінювати думку лише тому, що вона там, умовно, з чужого табору. Бо іноді найбільш цікаві думки та ідеї приходять от з таких джерел або народжуються в дискусії з такими людьми. Отже, підсумовуючи, книга You Are Not So Smart одночасно проста і глибока. Вона не моралізує, а скоріше просто підсвічує ті моменти, коли наш мозок, намагаючись за звичкою еволюції допомогти нам вижити, насправді ускладнює нам життя. Думаю, багатьом буде цікаво прочитати цей список упереджень і, можливо, попрацювати з ним, подумати над всіма цими історіями і який вони мають вплив на вас. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.